Мотоблоки, прицепи вже не в моді, тому що є отакі о мурав'ї. Все в одному. Ну, правда, тільки не фрезерує, а перевозити можна все, що хочете. Навантаження на кузов такий муравей електро. Кстати, не треба права і реєстрація. Навантаження на кузов сімсот кілограмів. Мотор стоїть на півтора кіловата. Запас буде п'ятдесят кілометрів, максимальна швидкість тридцять п'ять. І волочити він сімсот кілограмів буде, тому що є понижена передача. І є звичайна. Кузов підіймається, ну підіймається тільки руками, ніяких тут гідропідйомників в нього немає. Тут сховані акумулятори. Борти відкидаються, що бокові, що задні. Тут режими швидкості є. Три штуки вперед і задній хід. Світло, повороти, є тримач під телефон. В принципі, тут що, два ключика і все, сигналізацій ніяких немає. Тут є ще потайна така штучка, куди можна ще теж щось поставити. Зарядне йде в комплекті і рік гарантії. Так що кому такий муравей дозер треба, дзвонимо, заказуємо. Доставочка є по всій Україні.